Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо такі літні голубці. В чому різниця між літніми голубцями? Це голубці з молоденької капусточки, ніжної, молодої, соковитої капусти. Це у нас будуть звичайнісінькі голубці із єдиним такою малесенькою поправочкою, що я буду голубці перед тим, як варити, буду трішечки їх підсмажувати на сковорідці. Для чого це потрібно? Капусточка молоденька, поки відвариться рис, поки що зробиться, щоб вони не розлізлися. І коли ми будемо підсмажувати їх на вершковому маслі, це буде додатковий аромат. І розкриється оцей аромат капусточки, вони будуть набагато смачніші. Що перш за все робимо? Потрібно зняти верхні листочки і пропарити. Водичка в мене закипає, і у мене закипіла водичка для рису. Але я використовую, мною той знає, що я використовую завжди не рис, а рисову січку або дроблений рис. Мені так смачніше, і давно я вже так готую. І супи, і каші, і плов, все я роблю із дробленого рису. Нам так набагато смачніше. Для такої кількості, от в мене є одна велика капусточка, одна менша, от, є пів кілограма фаршу. Я беру отаку склянку рисової січки. Вода закипіла. Я додаю рисову січку. Зараз закипить, тільки закипить, почне трішечки булькати. Я вимикаю, накриваю кришкою, і він просто набухне. Він буде не проварений, цей рисова січка, дроблений рис, а пропарений. Ще нам потрібна буде цибуля на засмажку. Ось такі в мене три невеличкі або одна велика морквина потрібна буде. Потрібно буде вершки або сметана, краще вершки, вершкове масло ми будемо обсмажувати і, звичайно ж, томатна паста. І ще я забула взяти сіль, мелений перець до смаку, часник ми не використовуємо і столова ложка борошна засмажку, щоб підливка була густою. Ось так закипіло. Водичка закипіла. Гарненько по дні розмішую, щоб не пристало. Накриваю кришечкою і відставляю. Нехай набухає. А сюди ставимо водичку для голубців. Звичайним методом, самим простим методом я буду Відокремлювати листочки, де можна ось так, а де виріжу кочеришку і буду самим класичним методом. Пробувала різні методи і в мікрохвильовці, і по-різному, але це самий оцей класичний метод, яким користувалися наші ще мами, бабусі, він самий провірений і самий такий класний. Тому роблю ось так, вирізаю кочеришку цю. Вірніше сказати, не кочеришку, а качан, тому що зроблять зауваження. Ми кажемо кочеришка, качан. Вирізаємо качан і вирізаємо з цієї капусточки теж. Вони такі листочки ніжні-ніжні, як пелюсточка. Тому де знімається, знімаємо. Коли пропарюємо листя молодої капусти, обов'язково потрібно присолити воду, щоб не переварилося листя. Я на 3 літри води десь столову ложку без гірки солі. Листочки ми пропарили, вони майже охололи. Дроблений рис, ось так він. Ось так він розбух. Він не варений, він напівсирий, але отак розбухший. І нам потрібно тепер його гарно промити. А поки рис охолоджується, промивати його потрібно, щоб зайвий крохмаль і слизь вимити, щоб він був такий ось такий розсипчатий. Ось так. А ще він і охолоджується в холодній воді. Так ось, поки охолоджується рис, а ми готуємо засмажечку для фаршу. Я на дно сковорідки таку крапелиночку олійки для того, щоб не горіло вершкове масло. Додаю вершкового масла ось так і нарізаю цибульку. Цибульки нам у цю засмажку багато не потрібно. Нам потрібно тільки, щоб смак був такий приємний. Масло вершкове із цибулею дає такий дуже приємний смак. І натираємо на крупну терочку моркву. Масло розігрілось, додаю поки що тільки цибульку. І додаємо до цибульки. Пахне Так, просмажила цибуля із морквою, дала свій аромат і смак, вимикаю, залишаю охолоджуватись на сковорідці. Починаємо збирати фарш. Пів кілограма фаршу, фарш у мене змішаний, свино-курячий, уже з помеленою цибулькою. Додаємо сюди рису, це багато, я залишу і заморозю. Десь 2/3 склянки, якщо будете класти, 2/3 склянки кладіть. Цього буде достатньо. А якщо ви робите з рисом, то ще менше. Обов'язково перчику. Ми полюбляємо перчик, тому я додаю його свіжомеленого багатенько. Можна додати спеції на ваш смак, які ви полюбляєте, або сушений чесничок, але саме аромат голубців трішечки зміниться. І додаємо солі, десь так чайну ложечку із гіркою, тому що рис він полюбляє. Сіль. І тепер додаємо охолоджену моркву із цибулькою. І я обов'язково додаю яйце. Можна не додавати. Але ми любимо голубці, щоб капусти було в голубцях небагато. Тому я з однієї сторони закриваю, а з однієї сторони сам фарш відкритий. Так ось, коли додаємо яйце, і воно, як відварюється, яйце отак запечатує все, схвачується таким, відварюється відразу, і воно робиться фарш тугіший, щільніший, і він ніколи, скільки у вас капусточки не було, він ніколи не вивалиться у підливку. Тому одне яйце. Отак. І все ретельно змішуємо. Коли ви додаєте яйце, фарш постоє, зараз трошечки, він стане тугіший. А коли ви додаєте засмажку, от на вершковому маслі морква із цибулею, по-перше, у відварених голубцях це дуже смачно. По-перше, підливка набагато така якась яскравіша. І оцей аромат вершкового масла з цибулькою, з морквою, він незрівняний. Це набагато смачніше і засмажечкою. Ставимо на одну хвилиночку, щоб воно трішечки затужавіло. А самі займаємося листочками. Листочки, де великі, я вирізаю це потовщення. І роблю з одного листочка буде два голубчика. Де зовсім манесенькі, є от в мене маленькі такі, от такі, що їх не поділиш, я просто забираю оце, зрізаю потовщення. Отак я зроблю з усіма голубцями. Ось такі.
Я такий особливий акцент не буду робити на тому, як закручувати голубці, кожен з вас знає. Я беру ось такий вже таку пластиночку, такий листочок, вирізана середина, потовщена, і викладаю на оцей рівний, з рівної сторони. Я закручувати тут не буду. Я беру ось так фаршу. Пам'ятаємо, що в нас рис не до кінця, рисова січка не до кінця проварена, вона ще збільшиться. Тому десь на якусь там сантиметр, на пів сантиметра, ось так не до кінця закручую, ось так. І я роблю їх отакими. І викладаю на цей рівний крайочок. Отак. Фарш дуже ароматний, дуже смачний. І закручую ось так. О. Залишаю місце, щоб було куди вирости голубцю. І так я роблю всі голубці. Де листочки маленькі, то я підгинаю з обох сторін. Ось такі вони гарненькі виходять. Як голубці наші накручені, готові. Тепер поставимо сковорідку на огонь. На дно зовсім багато олійки. Додаємо вершкове масло. І коли вершкове масло розігрілось, викладаємо голубці. Нам не потрібно їх сильно смажити. Нам потрібно, щоб вони прихватилися трішечки з однієї і з другої сторони, щоб дали такий приємний вершково смажений аромат такий. Відразу готуємо такий казаночок і на дно наливаємо зовсім небагато водички, якби не прилипало. Декілька хвилиночок з однієї сторони, перевертаємо обережно на другу сторону. Аромат це вам не передати словами. Обережно, щоб не розкрутилися. Вони робляться такі трішечки підрум'янені. А саме з вершковим маслом вони дають оцей самий неповторний аромат капусточки з вершковим маслом. Ой, пахне. Вони не розвалюються, тому що тут яйце. Гарненько підрум'янені, такі прям.
І викладаємо наступну партію. І так само обсмажимо цю. Так, голубчики всі гарненько просмажені. І ще залишилось трішечки фаршу, ще зроблю такі дві тюфтільки. І ставимо сковорідку на засмажку. Наливаємо олійки, так, щоб покрило дно. Нарізаємо цибулю як на засмажку. Приготували <clears throat> чашечку окропу, щоб потім залити. Голубці наші присолюємо зверху, зовсім небагато, щоб потім, коли ми залили заливку, сіль розподілилась рівномірно. Додаємо цукор, небагато. Підливочка готова, ось така вона. Це я готувала на середньому вогні. Ось така вона загусла, стала гарного кольору. Додаємо сюди вершки. Тут у мене 200 грамів, грамів 50 можна додавати. Робиться такий гарний колір. Хвилиночку, щоб просмажилося разом, подружилося. І заливаємо в наші голубці. І ось тепер додаємо окріп.
Так. Ось так поторсаємо горщиком, щоб кругом дісталося і пройшло. Ось так допомагаю. Закипить, прикручуємо і на маленькому вогні до готовності капусточки і голубців в цілому. Ось так. Ось такі гарні у нас вийшли голубці. Підливка не дуже червона, тому що я не полюбляю, як червона з молодої капусти і сильно червона підливка. Але вона дуже-дуже густа. Ось які в нас вийшли голубці. Ціленькі, жоден з них не розвалився. Капусточка не розлізлася, тому що вона була підсмажена і проварена в підсоленій водичці. Гарненький, дуже густа підливка. Ось. Кожен голубчик окремо. Можна додати сметанки. Я, наприклад, не полюбляю сметанку, тому я собі не додаю. Ось таке у нас вийшла смакота. І пробуємо. Можна сметанку. Капусточка гарно пропарена, ніжна. Аромат вершково, такий смажений вершковий, дуже смачний. Нехай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.